Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Топ-10 компаній, в які я планую заінвестувати в місяці липні 2024 року, точніше, які я розглядаю собі до інвестицій в цьому місяці. В якусь частину я вже заінвестував, в якусь частину ще буду інвестувати. Отже, що це за компанії в цьому відео? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Про більшість компаній я вже розповідав у своїх попередніх відео. Отже, перша компанія — це Comcast Corporation. На даний момент коштує 37 доларів 86 центів за одну акцію. За останній рік компанія впала майже на 8%, за 5 років компанія впала на 13%. За максимальний період часу компанія в плюсі на 1371%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 3,25%, що дорівнює 1 долар 24 центи на одну акцію, яка варта майже 38 доларів. Трішки про компанію. Входить до сектору послуги зв'язку, промисловість, телекомунікаційні послуги. Корпорація Comcast працює як медіа та технологічна компанія по всьому світу. Він працює через сегменти підключення та платформ для живлення приміщень, підключення до бізнесу послуг медіа, студії і тематичних парків. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна собі перейти, подивитися, почитати, дізнатися більш детальніше про компанію, почитати, стягнути їхні звіти і зробити свій аналіз. Я ж перейду до вкладки "Фінанси" на сайті агрегаторі і подивимося, що за останні 5 років з 2019 по 2023 компанія по revenue зросла із 108 мільярдів до 121,5 мільярда. По gross profit у них все те саме. По net income бачимо, що із 13 мільярдів збільшилась до 15,5, не також і багато, але от що цікаво, останній попередній рік, 22-й, у них був, що мінус там 62% було ще відносно 21-го року, і був net income, чистий прибуток, це після сплати всіх податків, він був 5,3 мільярда, а в 23-му він повернувся до 15 мільярдів, що таки зробив X3, так сказати. Кількість акцій: останні 3 роки вони роблять байбеки, останні 2 роки роблять сильніші байбеки на 7% і на 5%, що для нас добре. Хто не розуміє, що таке net income, EPS і так далі, ось тут посилання на відео, я розповідав, що це таке, переходьте, дивіться. EPS зріс із 2,8 до 3,7, що досить добре. Дивіденди компанія збільшила в два рази із 0,6 до 1,14. На сайті є цікава вкладочка, така як Forecast, прогнозує аля майбутнє цієї акції, ну, цієї або іншої компанії, яку ви виберете, і показує, яка буде вартість ціни акції за наступні 12 місяців, тобто на найближчий рік. Нагадую, це прогнозують аналітики цього сайту, але сліпо вірити тому, що вони тут прогнозують, не варто, бо ніхто ніколи не знає, що насправді буде завтра або через рік. Але цікаво подивитися за їх думками і за їх прогнозами. Отже, вони прогнозують, що за наступний рік компанія, найнижча ціна її буде 40 доларів, тобто ще плюс 5% до сьогоднішньої ціни. Нормальна ціна має бути 48,5 доларів, що дорівнює плюс майже 30%.
За наступний рік. І максимальна, що вони там прогнозують, це 55 доларів за акцію, тобто плюс 45% за рік. По голосам розподілились, ніхто не продає, 9 hold тримають, 5 купують і ще 5 Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне. P на E 10, Forward на P на E 8,4, PEG 1,23, ROE 18,5. В цьому місці я докуповував собі цю акцію, я мав її вже в портфелі, і в цьому місці я собі її вже докупив, там 15 акцій плюсом маю. До речі, хто не має жодного брокера, хотів би почати свій інвестиційний шлях, по посиланню під відео можете зареєструватись до одного з двох брокерів, через які особисто я інвестую. Це або Інтерактів Брокерс, або Trading 212. До останнього можна зареєструватися тільки з території Європи, але він проводить цікаві акції, що можна за реєстрацію і поповнення рахунку отримати безкоштовні акції вартістю до 100 євро. Посилання під відео. Наступна компанія Cisco Systems. За рік часу бачимо, вона так само мінус 7%, за 5 років компанія мінус 17% і за максимальний період часу компанія в плюсі на 57 тисяч відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 3,43%, що дорівнює $1,60 на одну акцію, яка варта 47,5 доларів, можна сказати. Про компанію трішки: входить до сектора технологій, промисловість у неї комунікаційне обладнання. Cisco Systems розробляє, виробляє та продає мережі на основі інтернет-протоколу та інші продукти, пов'язані з індустрією комунікацій та інформаційних технологій в Америці, Європі, Близькому Сході, Африці, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, Японії та Китаї. І так далі. Ось так виглядає офіційний сайт. Можна собі перейти, подивитися, поклацати, скачати офіційний звіт. Вкладка «Фінанси» нам показує наступне, що з 2019 по 2023 рік компанія зросла із 50 майже 2 мільярдів до майже 57 мільярдів. Не досить багато, плюс 1, плюс 3,5, плюс 10% вона робила останні 3 роки. По gross profit вона зросла із 32 мільярдів до 35,5 мільярдів. По net income компанія із 11,5 зросла до 12,5, тобто ну, зовсім небагато. Хоча останні 2 роки вона мала ось плюс 11,5 і плюс 7%. Кількість акцій, вони постійно роблять байбеки, і з 4453 зменшились до 405. EPS у них так само збільшився із 2,61 до 3,07. Дивіденди компанія збільшила із 1,36 до 1,54. По вкладці Forecast прогнози наступні. Найнижча ціна 50 доларів, тобто ще плюс 7% має бути. Нормальна ціна має бути 50 майже 6 доларів, тобто плюс 20%. І максимальна ціна це 76 доларів за акцію, тобто плюс 60 майже 3% має бути плюсом.
Голоса розподілилися: 13 тримає, ніхто не продає, троє купують і ще троє Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 15,5, Forward 13, PEG майже 10, що досить дуже багато, і ROE майже 30. Наступна компанія ST Microelectronics на даний момент 41 долар за акцію коштує. За рік часу вона впала на 13%, за 5 років вона зробила плюс 142% і за максимальний період часу плюс 1000%. Компанія виплачує невеличкі дивіденди 0,85%, тобто 0,36 долара 36 центів на одну акцію, яка варта 41 долар 12 центів на сьогоднішній день. Трішки про компанію: входить до сектору технологій, промисловість, напівпровідники. ST Microelectronics разом зі своїми дочірніми компаніями проєктує, розробляє, виробляє та продає напівпровідникові вироби в Європі, на Близькому Сході, в Африці, в Америці та в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Перейти, подивитися, як завжди, поклацати, почитати, дізнатися про компанію більше можна тут. Вкладка "Фінанси" показує нам наступне: з 2019 по 2023 компанія зросла майже в два рази із 9,5 мільярдів до 17 і 286. Gross Profit зріс в майже три рази із 3,5 мільярдів до 8,5, так сказати, мільярдів. Net Income виріс із 1 мільярда до 4,2 мільярди, тобто в 4 рази. Кількість акцій, правда, тут вони збільшують їх, із 911 збільшилось до 943, але, незважаючи на це, EPS у них збільшився з 1,14 до 4,46, так само в 4 рази. Дивіденди компанія майже на тому самому рівні виплачує 0,24 5 років назад, 0,24 зараз. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне, що найнижча ціна за 12 місяців це 35 доларів, тобто ще мінус 17,5% має впасти. Нормальна ж ціна це 50 доларів, тобто плюс 18,5% має бути. І максимальна ціна, яку вони там прогнозували, це 65 доларів за акцію, тобто плюс 53%. Голоса розподілились, ніхто не продає, троє тримають, двоє купують, один Strong Buy точно купує. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 10,88, Forward майже 14, PEG не показується, ROE 24 майже відсотки. Наступна компанія Advanced Micro Devices, тобто AMD. За рік часу компанія плюс 46%, за 5 років плюс 460%, за максимальний період часу плюс 1733%. Компанія не виплачує дивідендів. Трішки про компанію. Компанія так само входить до сектору технологій, промисловість, напівпровідники. Advanced Micro Devices працює як напівпровідникова компанія по всьому світу. Він працює через сегменти Data Center, Clients, Gaming і Embedded. Компанія пропонує мікропроцесори x86 і графічні процесори GPU як прискорений процесор, чіпсети, центри обробки даних і професійні графічні процесори і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт.
Перейти, поклацать, подивитися, завжди можна дізнатися більш детальніше від них самих. По фінансовим показникам бачимо наступне. З 2019 по 2023 компанія зросла із 6,7 мільярда до 22,5 мільярдів, тобто X3. По Gross Profit компанія із 2,8 мільярда зросла до 10,5 мільярдів, знову X4. По Net Income компанія із 341 мільйона збільшилась до 854 мільйонів. І тут можете подивитися, що в 2021 вона X10, так сказати, зробила із 341 мільйона до 3 мільярдів. І останні 2 роки вона йде, так сказати, вниз по net income, по чистому прибутку, тому на це звертайте увагу. Кількість акцій так само вони довипускають, із 1120 збільшилась до 1625, тобто досить добре вони так довипустили, особливо в 2022 році. На це так само звертаємо увагу. Для нас, як для інвесторів, це не досить добре, хто має в житті акції. EPS із 0,3 збільшились до 0,5, так само не досить багато. Знову ж таки, спираючись на останні 2 роки, що вони тут пішли в мінус досить таки добрий. По вкладці Forecast бачимо наступне, що аналітики прогнозують. Найнижча ціна 145 доларів, тобто мінус 15% за наступний рік. Нормальна ціна це 195 доларів за акцію, тобто плюс 13, майже 14% за рік. І максимальна ціна це плюс 54%, тобто 265 доларів за акцію. Голоса розподілились: четверо тримають, 11 купують, 14 Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E шалене 251, Forward P/E 31, PEG майже 7,5 і ROE 2%. Наступна компанія Ryanair Holding. За рік часу компанія плюс 10,5%, за 5 років компанія плюс 86% зробила і максимальний період часу плюс 3652%. Компанія виплачує невеличкі дивіденди у розмірі 0,81%, тобто 97 центів на одну акцію, яка варта на даний момент 117 доларів 88 центів. Компанія входить до сектора промислові, і промисловість у неї авіакомпанії. Ryanair разом зі своїми дочірніми компаніями надає послуги регулярним пасажирським авіалініям в Ірландії, Великобританії, Іспанії, Англії та за кордоном. Компанія також бере участь у наданні різноманітних допоміжних послуг, таких як послуги, пов'язані з інтернетом, а також продаж напоїв, їжі, безмитної торгівлі та товарів на борту, і продає послуги прокату автомобілів, туристичного страхування та розміщення через свій веб-сайт і мобільний додаток.
І так, далі, ось так виглядає їх офіційний сайт, точніше, це сайт, де вже можна купити квитки. А щоб почитати, то ось так виглядає їх сайт, можна перейти, подивитися, поклацати, дізнатися більш детальніше. По фінансовим показникам бачимо наступне. З 2019 по 2023 компанія зросла з 8,5 мільярдів до 13,5 мільярдів, і досить добре вона робить останні 3 роки. Плюс 200%, плюс 124%, плюс 25%. Це по revenue. Gross Profit зріс із 3,5 мільярдів до 5,5, скажімо, мільярдів. Net Income виріс із 648 мільйонів до майже 2 мільярдів. Кількість акцій вони, ну, трішки довипустили, можна сказати, із 1120 збільшились до 1145, але не досить так багато вони це робили. EPS зріс із 2,9 до 8,37, що досить таки багато. І інформація за дивіденди є тільки за цей рік. По вкладці Forecast, що тут прогнозують? В принципі, колись я вже таке бачив, що всі показники майже в <laughs> одну точку б'ють. Найнижча ціна — це 155 доларів, тобто плюс 30% має бути. Нормальна ціна має бути 158 доларів, тобто плюс 33,5%. І максимальна 162 долари, тобто плюс 36,5%. Колись уже щось подібне було на цьому сайті, тому деколи таке буває. Голоса аналітиків розподілилися, ніхто не продає, один тримає і один купує. Strong Buy точно точно купує. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 13, Forward на 8,5, PEG 1,36 і ROE майже 30%. Цю компанію я так само додав собі до портфелю, як і Comcast. Невеличку позицію зробив. Отже, перейдемо далі. Наступна компанія Intel Corporation. Бачимо, що за рік часу компанія в плюсі на 0,38%. За 5 років компанія мінус 32,5% і за максимальний період часу компанія в плюсі на 9,7 тисяч відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 1,56%, тобто пів долара 50 центів на одну акцію, яка варта на даний момент 32 долара 0,2 цента. Трішки про компанію. Знову сектор технології, промисловість, напівпровідники. Корпорація Intel проєктує, розробляє, виробляє, продає комп'ютерні та пов'язані продукти та послуги по всьому світу. Він працює через різні сегменти. Ось так виглядає офіційний сайт. Можна перейти, подивитися, почитати, дізнатися більш детальніше, скачати офіційний звіт. Ми ж перейдемо до фінансових показників. Вкладка "Фінанси" показує нам наступне, що з 2019 по 2023 компанія в мінус пішла, точніше, вниз пішла із 72 мільярдів, зменшилась до 54 мільярдів. Ще до 2021 вона якби була там в плюсі, точніше, йшла з 72 мільярдів, збільшилась до 79, а зараз останні роки йде вниз, тому за неї варто, так сказати, слідкувати, що в неї буде там далі. Gross Profit компанія із 42 мільярдів зменшилась до 21 мільярда. По Net Income компанія із 21 мільярда зменшилась до майже 1,5 мільярда.
По кількості акцій, тут єдине, що радує, із 4473 зменшилось до 4212, EPS зменшився із 4,7 до 0,4, дивіденди так само зменшились із 1,2 до 0,74. Це пішли ті компанії, які входять до таких більш ризикових, за якими варто слідкувати. Не говорю, що от прямо зараз купувати, хоча, можливо, варто слідкувати за їхніми фінансовими звітами і дивитися, можливо, зараз вона підходить до свого, так сказати, дна і потім може відштовхуватись. Може і ні, тому що Intel якби здає так назад від своїх конкурентів, але слідкувати варто. По вкладці Forecast бачимо наступні прогнози, що найнижча ціна прогнозують 17 доларів, тобто мінус 47 майже відсотків. Нормальна ціна це 40 доларів 26 центів, тобто плюс 25,5%. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це 66 доларів, тобто плюс 106% може бути за наступний рік. Голоса розподілилися: двоє Strong Sell точно продають, один Sell продає, 24 голоси тримають, Hold, двоє купують і троє Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 33, Forward 16, PEG 0,84, ROE всього-навсього 4%. І так як ви зрозуміли, від компанії Intel далі підуть більш ризиковні компанії, і далі підуть китайські компанії, їх буде декілька. Перша із них це Alibaba, бо недавно президент сказав, що Китай нам не ворог. Можете подивитися його відповідь, пряму відповідь Китаю, наприклад, ось таке відео. Ну або на різних сайтах можна бачити, що Україна ніколи не говорила, що Китай є ворогом. Тобто, якщо президент так говорить, ну тоді Україна ніколи не говорила, що Китай є ворогом. Нічого особистого, тільки бізнес. Отже, як сказав, компанія Alibaba наступна. За рік часу компанія в мінусі 10%, за 5 років в мінусі 55%, за максимальний період часу навіть вона в мінусі на 20%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 2,22%, тобто 1 долар 65 центів на одну акцію, яка варта майже 75,5 доларів. Компанія входить до сектору Consumer, як нам переводить на власний розсуд споживача, промисловість, інтернет, роздріб. Про компанію: Alibaba Group Holding Limited через свої дочірні компанії надає технологічну інфраструктуру та маркетингове охоплення, щоб допомогти продавцям, брендам, роздрібним торгівцям та іншим підприємствам взаємодіяти зі своїми користувачами та клієнтами в Китайській Народній Республіці та за кордоном. Всі ви чули про сайт AliExpress, я думаю, так, от це одне із них. Так ось виглядає їх офіційний сайт, можна собі перейти, подивитися, поклацати, щось собі купити. Я ж перейду до цифр. З 2019 по 2023 компанія зросла із 509 мільярдів до 941 мільярда. Тобто доходить уже майже до трильйона. Постійно це по revenue, постійно вони роблять плюси, плюси, плюси. По gross profit компанія із 227 мільярдів зросла до 354 мільярдів.
По Net Income компанія тут впала, зменшилась із 149 мільярдів до 80 мільярдів. Дуже сильно в 2021 їх похитнуло, але від того часу із 62 мільярдів вони виросли до 79 мільярдів, тобто плюс 15 мільярдів зробили за ці 3 роки останні. По кількості акцій компанія на диво робить байбеки із 21 346 зменшилась до 20 359. EPS зменшився із 56 майже до 31. І знову ж таки ми дивимося на цей 21 рік, тобто в 2021 році вони впали до 22,7 і від того часу вони йдуть в плюс. По дивідендам компанія почала виплачувати в цьому році дивіденди. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне. Найнижча ціна 85 доларів за акцію, тобто плюс 14%. Середня ціна 107 доларів за акцію, тобто плюс 43%. І максимальна ціна 135 доларів за акцію, тобто плюс 81%. Голоса розподілилися, ніхто не продає, троє тримають, четверо купують і дев'ятеро Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 17, Forward 8,5, PEG майже 2 і ROE майже 8. Наступна компанія JD.com, знову Китай. За рік часу компанія мінус 23%, за 5 років мінус 10%, за максимальний період часу плюс 22%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 2,8%, тобто 0,74 цента на одну акцію, яка варта на даний момент 26 доларів 45 центів. Компанія входить до того самого сектору Consumer, промисловість, інтернет-роздріб. JD.com працює як постачальник технологій і послуг на основі ланцюга поставок у Китайській Народній Республіці. Компанія пропонує комп'ютери, засоби зв'язку та побутову електроніку, а також побутову техніку і загальні товари, що включають продукти харчування, напої та свіжі продукти, товари для дітей та вагітних і так далі. Досить багато чого вони там пропонують. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Переходимо, дивимось, читаємо, дізнаємося більш детальніше. По фінансовим показникам бачимо наступне. Компанія з 2019 по 2023, як і попередня компанія, із 576 мільярдів зросла до 1 трильйона 84 мільярдів. По Gross Profit із 84 мільярдів виросла до 160 мільярдів. По Net Income компанія зросла із 12 мільярдів до 24 мільярдів. Причому це за останній, можна сказати, рік, тому що тут, знову ж таки, бачите, були качелі, так сказати. По кількості акцій компанія збільшилась, на жаль, із 2,9 збільшилась до 3,1, але не так епічно. EPS збільшився в два рази із 8,2 до 15,2. По дивідендам компанія останні 2 роки почала виплачувати дивіденди, але щось тут їх останній рік зменшила на 50%. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне, що за наступні 12 місяців компанія найнижча ціна 27 доларів, Тобто плюс майже 1%. Нормальна ціна має бути 37,6 долара, тобто плюс 40,5%. І максимальна ціна 55 доларів, тобто плюс 105% за наступний рік прогнозують аналітики. Ніхто не голосував за продаж, п'ятеро тримають, троє купують і семеро Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 12, Forward 7, PEG 0,66 і ROE 11,3. Наступна компанія знову Китай, PDD Holding, 135 доларів за акцію. За рік часу компанія плюс 92%, за 5 років плюс 542% і за максимальний період часу плюс 410%. Компанія не виплачує дивідендів. Всі три компанії входять до того самого сектора Consumer і промисловість, інтернет, роздріб. PDD Holding, багатонаціональна комерційна група, володіє та керує портфелем компаній. Він управляє Pinduoduo, платформою електронної комерції, яка пропонує продукти в різних категоріях, включаючи сільськогосподарську продукцію, одяг, взуття, сумки, товари для матері та дитини, їжу та напої, електронні прилади і так далі. Ось так виглядає офіційний сайт, точніше, де можна це все купити. <laughs> Переходьте, читайте, все зрозуміло написано. Я ж перейду до фінансових показників. І що ми тут бачимо, що з 2019 по 2023 компанія зросла з 30 мільярдів до 250 мільярдів. Самі рахуйте X, скільки це вони зробили за ці останні 5 років. По gross profit із 23 мільярдів, майже 24 мільярдів, зросла до 156 мільярдів. По net income компанія із мінуса вийшла в плюс 60 мільярдів. По кількості акцій не робили байбеки, а довипускали акції, із 4,6 збільшили до 5,8. Це, як би так сказати, мінус, але. EPS із мінуса так само вийшов в плюс, причому плюс <laughs> до 41 із мінус 6. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне. Найнижча ціна 161 долар за акцію, тобто 18% плюсом ще має бути за наступний рік. Нормальна ціна 211 доларів, тобто плюс 55%, і максимальна ціна 272 долара, тобто майже плюс 100% мають зробити за рік. Ніхто не продає, ніхто навіть не тримає, троє купують і шестеро Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 18, Forward P/E 9, PEG 0,41 і ROE 45, досить таки цікаве. Якусь із цих трьох компаній я собі обов'язково докуплю до свого портфелю, ще не знаю, можливо, про це розкажу в наступних відео, поки що ще я не оприділився. І наступна остання компанія, як би це дивно не звучало, це компанія Tesla. За рік часу компанія мінус 10%, за 5 років компанія плюс 1600%.
За максимальний період часу плюс майже 20 тисяч відсотків. Компанія не виплачує дивідендів. Про компанію. Компанія так само входить до сектора Consumer, промисловість у них виробники автомобілів. Хоча сам Ілон Маск сказав, щоб люди так не вважали, точніше, хто так вважає, то можуть виходити з моєї компанії, бо компанія Tesla — це більше, ніж автомобілі, і вони на своїй презентації показували, що це таке, і автомобілі — це тільки невеличка частинка всієї їх компанії. Про компанію, що тут нам пишуть? Про Tesla проєктує, розробляє, виробляє, продає та здає в оренду високопродуктивні, повністю електричні транспортні засоби та системи генерації та зберігання енергії. А також пропонує послуги, пов'язані зі своєю продукцією. Компанія, як правило, продає свою продукцію безпосередньо клієнтам і продовжує розвивати свою інфраструктуру, орієнтовану на клієнтах через глобальну мережу центрів обслуговування автомобілів, мобільного обслуговування, кузовних майстерень, станцій Supercharger і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Думаю, кожен бачив таку машину, може, хтось з вас її навіть має. Переходимо, дивимось, читаємо або хоча б дивимось на картинки, кожному своє. По фінансовим показникам бачимо наступне: з 2019 по 2023 компанія із 25 мільярдів зросла до 96 мільярдів. Кожного року прибавляє собі щонайменше 15% за останні 5 років. Gross Profit із 4 мільярдів зріс до 17,5 мільярдів. По Net Income компанія із мінус 862 мільйонів виросла до 15 мільярдів плюсом по Net Income, чистому прибутку після сплати всіх податків і так далі. Кількість акцій тут якби трішки гірше, із 2,6 вони збільшились до 3,1. EPS виріс у них із мінус 0,33 до 4,3. Вкладка Forecast показує нам наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це 22 долари, тобто мінус 90%. І вже 3 роки підряд, мабуть, я бачу отаке, що постійно прогнозують 22 долара за акцію, але все останні 3 роки якось вона не доходить до цих 20 доларів. І, на жаль, бо я б собі купив, чесно кажучи, по 20 доларів. Нормальну ціну вони прогнозують 185 доларів, тобто ще мінус 26%. Максимальна ціна 310 доларів за акцію, плюс 23%, що досить таки на диво може бути реальне. Хоча може бути і по 22. Це таке. Голоса розподілилися: троє Strong Sell точно продають, четверо Sell продають, 17 Hold тримають, шостеро Buy і п'ятеро Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 64, Forward на 75, PEG 4,2, ROE 25. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви собі розглядаєте купити. Частину акцій, як я вже сказав, я вже купив, ще частину собі докуплю в цьому місці. Не знаю, яких компаній, можливо, про це буде окреме відео, якщо, звісно, вам це цікаво, якщо вам потрібні такі відео, бо не знаю, наскільки цікаво дивитися Що я там собі реально купив. Пишіть в коментарях, що ви розглядаєте, що ви вже собі купили, буде цікаво дізнатися. Вподобайка, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.